Вітаю тебе, друже. Дякую, що підтримуєш українське саде, бо саме в наших історіях живе правда про те, ким ми були і чому нас боялися. Сьогоднішня легенда – це освітня історія про реальну людину, навколо якої народ створив міф. Про чоловіка, ім'я якого досі шепочуть у Карпатах.
Про Олексу Довбуша, ватажка опришків, символ спротиву і людину, чию смерть не могли прийняти навіть його вороги. Олекса Довбуш народився приблизно у тисяча сімсотому році в селі Печеніжин на Покутті. Це територія сучасної Івано-Франківської області. На той час ці землі перебували під владою Речі Посполитої, селяни були кріпаками, залежними від шляхти, змушеними працювати по кілька днів на тиждень на панських землях і сплачувати численні податки. Гори не були романтичним притулком, вони були місцем втечі. Карпати на початку вісімнадцятого століття стали простором соціального вибуху. Тут виникає явище опришківства, збройного селянського руху спротиву. Опришки не були бандитами у сучасному розумінні. Це були люди, які тікали від панщини і бралися за зброю. Вони нападали на панські маєтки, карали орендарів, нищили документи боргів і часто ділили здобич із біднотою. Освітньо важливо розуміти, опришківство не було хаотичним розбоєм. Це була відповідь на конкретну соціальну систему. І саме в цій системі з'являється постать Олекси Довбуша. Про його дитинство відомо небагато, але джерела сходяться в одному. Родина була бідною. За деякими переказами, Олекса змалку працював у наймах, знав ліс, гірські стежки, полонини. Саме знання місцевості згодом стане його головною зброєю. Карпати для нього були не перешкодою, вони були союзником. Уперше в документах ім'я Довбуша з'являється у тридцятих роках вісімнадцятого століття. Приблизно у тисяча сімсот тридцять восьмому році він уже очолює загін опришків. Це важливий момент. Ватажком не ставали випадково. Лідером обирали того, хто мав авторитет, хоробрість і вмів вести людей. Його загін діяв на території Галичини, Покуття, Буковини та частково Закарпаття. Опришки пересувалися малими групами, не мали постійного табору, змінювали схрони. Вони нападали швидко і зникали так само раптово. Саме через це польська влада роками не могла його спіймати. Освітній факт, який часто ігнорують. Довбуш не воював проти селян. Його ворогами були шляхтичі, лихварі, орендарі, представники адміністрації. Це чітко видно з судових матеріалів. Народна пам'ять не випадково зробила з нього захисника бідних, ця репутація мала реальні підстави. У тисяча сімсот сорокових роках ім'я Довбуша стає відомим далеко за межами Карпат. Влада оголошує за нього винагороду, проти нього спрямовують регулярні війська.
В окремі роки його загін налічував до п'ятдесяти осіб, величезну кількість для гірського повстанського руху. Саме в цей період народжуються легенди про те, що його не брали кулі, про топірець Бартку, яка нібито мала магічну силу, про печери, де він ховав скарби. Освітньо, важливо сказати прямо, документального підтвердження цьому немає, але є інше – страх влади. А страх завжди породжує міфи. Довбуш став символом не тому, що був чарівником, а тому, що залишався невловимим. Він роками вислизав з облав, користувався підтримкою місцевих жителів і досконало знав гірську тактику. Селяни попереджали його про рух військ. Священники іноді давали притулок. Це означає лише одне – він був частиною народу. Кульмінація його життя припадає на тисяча сімсот сорок п'ятий рік. Саме тоді відбувається подія, яка остаточно перетворить його з людини на легенду. За офіційною версією, Довбуш загинув у селі Космач. Його смертельно поранив місцевий чоловік Стефан Дзвінчук, який, за переказами, діяв через особистий конфлікт і страх перед владою. Пораненого Довбуша перенесли до лісу, де він помер від втрати крові. Тіло було передане владі. Після цього польська адміністрація наказала четвертувати тіло і розіслати частини по містах як застереження. Це історично підтверджений факт, зафіксований у документах. Але навіть після цього легенда не померла. Люди не повірили, що він загинув. У горах ще десятиліттями казали, що Довбуш живий, що він зник, що піде тоді, коли знову буде потреба. Саме так народ перетворює історичну особу на символ. Освітньо важливо зрозуміти. Олекса Довбуш – це не український Робін Гуд із казки, це продукт конкретного часу, соціального тиску і безправ'я. Його боротьба не була романтичною, вона була жорсткою, небезпечною і майже без шансів на спокійну старість. Але саме тому він і залишився в історії. Щоб зрозуміти, ким насправді був Олекса Довбуш, потрібно відійти від романтики і зазирнути всередину опришківського руху. Бо він не був стихійним натовпом із сокирами. Це була добре вибудована система виживання в умовах гір і постійного переслідування. Саме ця система дозволила Довбушу триматися майже десять років від кінця тисяча сімсот тридцятих до його загибелі у тисяча сімсот сорок п'ятому році. Опришки жили не табором і не громадою, вони існували малими загонами від п'яти до двадцяти осіб. Це робило їх мобільними. Великий загін легше знайти, важче прогодувати і майже неможливо сховати в горах. Малий, навпаки.
Він міг зникнути за одну ніч. Ватажок не був паном, його влада трималася на авторитеті. Якщо людина втрачала довіру, її просто не слухали. Тому Олекса Довбуш мусив не лише воювати, а й бути справедливим. Саме це пояснює, чому джерела не фіксують внутрішніх бунтів проти нього. Для опришків зрада всередині загону означала смерть для всіх. Дисципліна була жорсткою. Заборонялося чіпати селян, заборонялося пиячити під час походів, заборонялося говорити зайве навіть рідним. Якщо хтось порушував правила, його могли вигнати або навіть стратити. Це не легенда. Так працюють усі повстанські рухи, що діють у ворожому середовищі. Опришки мали чітку систему підтримки. У кожному селі були люди, які давали їжу, одяг, новини. Не безкоштовно, іноді за частину здобичі, іноді з переконань. Ця мережа робила рух живим. Саме тому польська влада не могла знищити його простими каральними рейдами. Навіть якщо один загін гинув, інший з'являвся поруч. Зброя опришків була простою. Мушкети траплялися рідко. Основою були рушниці, пістолі, ножі, бартки, сокири, пристосовані і для бою, і для роботи в лісі. Бартка не була магічною, але була універсальною. Саме вона стала символом Довбуша. Тактика ґрунтувалася на знанні місцевості. Опришки ніколи не приймали відкритого бою з регулярним військом. Вони били раптово, нападали на маєток, забирали зброю, документи, гроші і зникали. Часто знищували панські реєстри боргів, і це мало колосальне значення. Без паперів селянин формально ставав вільнішим. Саме тому шляхта боялася Довбуша не як розбійника, а як дестабілізатора системи. У документах тисяча сімсот сорокових років він згадується як особливо небезпечний. За його голову призначали винагороду. Організовували масштабні облави. У походах проти нього брали участь сотні жовнірів, але в горах чисельність нічого не вирішує. Вирішує знання стежки. Освітньо важливо знати, опришківство не було суто українським явищем. Подібні рухи існували в словаків, румунів, угорців. Але саме в Карпатах воно стало масовим, бо тут співпали три чинники – важкий рельєф, соціальний гніт і слабкий державний контроль. Олекса Довбуш став найбільш відомим ватажком саме тому, що діяв у період піку цього руху. До нього були інші ватажки, після нього також, але саме його ім'я закарбувалося в пам'яті, бо він очолив опришків у момент, коли народ уже був готовий зробити з людини символ. Цікаво, що в архівах зафіксовані конкретні роки його активності приблизно з тисяча сімсот тридцять восьмого по тисяча сімсот сорок п'ятий.
Це довгий термін для людини, за якою полювала держава. Середній ватажок тримався рік або два, Довбуш – майже десятиліття. Влада намагалася діяти не лише силою, а й підкупом. Обіцяли помилування, гроші, звільнення від податків. Але Довбуш не здався. І саме тому його смерть не була наслідком бою. Вона стала результатом людського страху і зради. Стефан Дзвінчук, який смертельно поранив Довбуша, не був військовим. Він був селянином. За однією з версій, чоловіком жінки, з якою мав стосунки ватажок. За іншою – людиною, яку залякала влада. Документи не дають повної відповіді. Але сам факт показовий. Імперії часто не можуть перемогти повстанця зброєю, тому шукають шлях через близьке коло. Після смерті Довбуша рух не зник миттєво. Опришки діяли ще десятиліттями, але без центральної фігури він поступово слабшав. Проте пам'ять – ні. У піснях, легендах, переказах Довбуш став більшим за себе. Його образ перетворився на уособлення справедливого гніву. І саме тут починається різниця між історією та легендою. Після загибелі Олекси Довбуша у тисяча сімсот сорок п'ятому році почалося те, що історики називають другим життям людини – життям у пам'яті. Саме тут важливо чітко відділити документ від легенди, бо вони тісно переплелися. І якщо не розрізняти їх, Довбуш перетворюється або на казкового героя, або на звичайного злочинця. Правда ж лежить посередині, і вона значно цікавіша. Почнемо з того, що точно відомо з джерел. Архіви Речі Посполитої містять судові протоколи, донесення старост, накази військових підрозділів. У цих документах Довбуш фігурує як керівник озброєної групи, відповідальної за напади на маєтки шляхти у тисяча сімсот тридцять восьмому – тисяча сімсот сорок п'ятому роках. Указані конкретні села, маршрути руху, навіть імена окремих опришків. Також підтверджено, що його тіло після смерті було прилюдно покаране, розчленоване і розіслане по містах Галичини. Така практика застосовувалася виключно до осіб, яких влада вважала надзвичайно небезпечними. Звичайних розбійників так не карали. Це освітній факт, який показує масштаб загрози, якою його вважали. А тепер легенди. Найвідоміша з них, що Довбуш був невразливим до куль. У фольклорі говорили, що його могла вбити лише срібна куля або постріл у спину. Жодних підтверджень цьому немає. Але психологічно така легенда дуже показова. Народ пояснював невловимість не тактикою і підтримкою селян, а надприродною силою.
Бо людині легше повірити в магію, ніж у добре організований спротив. Друга легенда про чарівну бартку. У піснях вона розколює скелі, валить дерева з одного удару, повертається до руки. В реальності бартка була стандартним карпатським інструментом – сокирою, яку використовували лісоруби і пастухи. Але в народній уяві вона стала символом справедливості, зброєю, що карає панів. Третя легенда про скарби Довбуша. Карпати досі всіяні печерами, які називають його іменем. Археологічних доказів великих сховків немає, але сама ідея скарбу має глибший сенс. Люди вірили, що багатство, відібране у панів, не зникло, воно чекає часу, коли знову знадобиться народу. Це не про золото, це про надію. Цікаво, що більшість легенд почали активно формуватися вже після його смерті, у другій половині вісімнадцятого століття. Це типовий механізм народної пам'яті. Поки людина жива, її бояться, коли гине, її осмислюють. Освітньо важливо розуміти, що народна творчість не прагнула історичної точності, вона прагнула справедливості. Тому Довбуш у піснях ніколи не гине ганебно. Він або зраджений, або поранений підступом, або зникає. Бо герой не може бути переможеним силою, лише обманом. І саме це зробило його символом. Упродовж другої половини вісімнадцятого століття опришківський рух не припинився. Він тривав до кінця століття, змінювалися ватажки, змінювалися території. Але ім'я Довбуша постійно згадувалося як еталон. Навіть нових лідерів іноді називали другими Довбушами. Це показує, що він став мірилом, а не просто історичною особою. У дев'ятнадцятому столітті, з початком національного відродження, образ Довбуша отримує нове життя. Його починають сприймати не лише як соціального месника, а як українського героя. Письменники, етнографи, історики записують легенди. У тисяча вісімсот тридцятих – тисяча вісімсот п'ятдесятих роках його ім'я вже входить у культурний канон. Важливий освітній момент. Довбуш не боровся за незалежну державу в сучасному розумінні. Він не мав політичної програми. Його боротьба була соціальною, але саме такі постаті згодом стають фундаментом національного міфу, бо вони показують, що народ не був покірним. І тут ми бачимо, як історія перетворюється на легенду не через вигадку, а через потребу. Народ потребував образу спротиву, і Довбуш ідеально для цього підійшов. Реальний, задокументований, трагічний. Тому, коли сьогодні говорять легенда про Довбуша, важливо розуміти, легенда не заперечує історію, вона її продовжує. Щоб зрозуміти, чому саме Олекса Довбуш пережив свій час і став легендою, потрібно подивитися не лише на нього самого, а й на середовище, у якому він жив. Карпати у вісімнадцятому столітті були не просто горами, Це був окремий світ, важкодоступний, бідний, майже неконтрольований владою. Саме цей простір створив умови, за яких людина могла кинути виклик державі і залишитися живою роками. Гірський рельєф ламав усі правила війни. Тут не працювали великі війська, кіннота, шикування. Тут вирішували вузькі стежки, перевали, туман, ніч і знання місцевості. Довбуш виріс у цьому світі. Він знав, де можна сховатися, де пройти непомітно, де загін може зникнути за кілька хвилин. Для регулярної армії це було майже неможливо. Але гори самі по собі не створюють легенд. Їх створює підтримка людей. Без селян Довбуш не протримався б і місяця. Саме громада годувала, попереджала, приховувала і робила це не зі страху, а з відчуття справедливості. Панська система сприймалася як чужа, а опришки – як свої. Освітній факт. У той період селянин не мав правового захисту. Шляхтич міг бити, ув'язнювати, відбирати майно. Суд майже завжди ставав на бік пана, тому будь-хто, хто карав цю систему, автоматично ставав героєм у народних очах. Довбуш не закликав до повстання всіх селян. Він не проголошував ідей, але його дії показували – влада не є всесильною, і цього було достатньо. Після його смерті у тисяча сімсот сорок п'ятому році влада сподівалася, що страх переможе пам'ять, але сталося навпаки. Жорстоке покарання лише підсилило образ мученика. Люди бачили не злочинця, а того, кого держава боялася настільки, що хотіла стерти навіть після смерті. Упродовж другої половини вісімнадцятого століття легенди про Довбуша ширилися разом із піснями. Їх співали не тільки в Галичині, а й на Буковині та Закарпатті. Його ім'я ставало узагальненням, символом опришка взагалі. Коли співали про Довбуша, інколи мали на увазі не конкретну людину, а тип героя. У дев'ятнадцятому столітті, коли українці почали шукати власну історію, постать Довбуша набула нового значення. Він став прикладом народного спротиву задовго до політичних рухів. Саме тому письменники і етнографи так активно його записували. Освітньо важливо, без Довбуша український образ карпатського героя був би іншим. Саме він закріпив у культурі тип вільної людини з гір, незалежної, впертої, непідкореної. І тут ми підходимо до головного. Легенда Довбуша – це не історія про насильство, це історія про межу терпіння.
Про момент, коли людина каже «досить». З роками образ Олекси Довбуша перестав бути лише спогадом про минуле і перетворився на частину українського мислення. Його ім'я жило там, де люди не мали ні зброї, ні прав, ні голосу. У таких умовах навіть пам'ять ставала формою спротиву. І саме тому легенда не згасла після тисяча сімсот сорок п'ятого року, а навпаки, з кожним поколінням міцнішала. У народних піснях Довбуш уже не просто ватажок опришків, він – уособлення справедливості. У цих піснях він завжди поруч із бідним, ніколи з паном. Це важливий освітній момент. Народна творчість майже ніколи не прикрашає без потреби. Вона показує цінності громади. І головна з них не багатство, а гідність. Образ Довбуша поступово стає моральним орієнтиром. Коли людина чинила несправедливо, про неї могли сказати «не Довбуш», а коли хтось захищав слабкого, порівнювали з ним. Так герой переходить із історії в мову. У дев'ятнадцятому столітті його постать активно входить у літературу. Письменники використовують образ опришка як символ боротьби з гнітом. Він з'являється в поезії, прозі, театральних виставах. При цьому автори часто поєднують факти з фольклором, створюючи новий культурний шар. Це нормально для епохи національного пробудження. Науковці ж у той самий час починають відокремлювати легенду від джерел. Завдяки їхній роботі ми сьогодні знаємо конкретні роки його діяльності, території рейдів, імена сучасників. Саме історики повернули Довбуша з міфу в реальність. У двадцятому столітті його образ переживає новий етап. У часи заборон і цензури народний месник знову стає актуальним. Про нього знімають фільми, пишуть опери, створюють картини. Але кожна епоха бачить свого Довбуша. Для когось він бунтар, для когось герой, для когось символ Карпат. Освітня цінність його постаті в іншому. Довбуш показує, що історію творять не лише королі і гетьмани, її творять люди, які не мали титулів, але мали вибір. Його життя – це приклад того, як соціальний протест може стати частиною національної пам'яті. Важливо також пам'ятати, Довбуш не був ідеальним. Він жив у жорстокому часі і діяв жорстко. Але саме тому він реальний, не бронзовий, не вигаданий, людина зі страхами, помилками і ризиком. І коли сьогодні ми говоримо про нього, ми говоримо не лише про минуле, ми говоримо про здатність народу народжувати символи навіть у темні часи. Олекса Довбуш прожив коротке життя, але його тінь простягнулася на століття. Народжений приблизно у тисяча сімсотому році, загиблий у тисяча сімсот сорок п'ятому, Він не залишив після себе держави, армії чи законів. Проте залишив значно більше приклад, приклад того, як одна людина може стати голосом багатьох. Історично Довбуш був ватажком опришківського загону, селянином без титулів, людиною, яку держава називала злочинцем. Але народ бачив у ньому інше – відповідь на несправедливість. Саме тому його ім'я не зникло разом із тілом, а навпаки, стало сильнішим після смерті. Освітній висновок цієї історії простий і водночас глибокий. Герої не завжди з'являються тоді, коли суспільство готове їх визнати. Часто вони виникають тоді, коли інших варіантів уже немає. Довбуш не прагнув слави. Він реагував на час, у якому жив. Карпати зробили його воїном, соціальний гніт зробив його повстанцем, народна пам'ять зробила його легендою. Його історія вчить не романтизувати насильство, а розуміти причини спротиву. Вчить тому, що безправ'я завжди породжує опір, і що навіть після поразки людина може перемогти, якщо її ім'я стає символом. Саме тому Довбуш важливий і сьогодні. Не як казковий герой із барткою, а як нагадування: свобода не з'являється раптово. Вона народжується з вибору, іноді страшного, іноді безнадійного, але справжнього. І доки в Карпатах лунають пісні про нього, доки його ім'я звучить у школах і родинах, доти ця історія не завершена. Бо легенди живуть доти, доки народ пам'ятає, за що вони народилися.